Доброго вечора. Шість платівок польської естради. Ірена Яроцька. Мікрофон і екран. Фестиваль Ополе, сімдесятий рік. Ще одна без загальної обгортки. Ось в такому. Дальше. Якийсь ансамбль, як ся маш кохання. Це ще якийсь дисколенд. Муза. Скальдові. Це, напевно, якийсь їхній польський ансамбль. Чув я такий колись. Скальдові. Всі платівки відповідають обгорткам. Дякую.